Президент і провід самотужки цього зробити не може. Без участі вас, діаспори, представників українських організацій, які проживають у ваших державах, ваші зусилля це зроблять. На яких засадах? Перш за все, вважаю, що розширивши нашу діяльність буквально по цім світі, хоч президент Лозинський заявив, що наступна каденція так само мусить присвятити енергії для того, щоб прилучити всі організації, які ще не увійшли в склад С К У, їх невелике число, але вважаю, що найголовнішою темою праці майбутньої, майбутнього проводу Світового конгресу має стояти слово «консолідація».